Полювали за військовими автівками та підпалювали їх. У Запоріжжі співробітники С Б У та поліції затримали двох молодиків шістнадцяти і сімнадцяти років. На замовлення російських спецслужб вишукували та палили авто військовослужбовців. Все фільмували на камеру.
Якраз ворог і використовує підлітків, тому що, на жаль, усвідомлення неповнолітніми значно відрізняється по, по рівню розвитку від дорослих. Ця категорія саме неповнолітніх найбільш уразлива до, до схилення ворогом до таких дій.
Затримані шукали легкого заробітку в інтернеті. На одного з паліїв вийшов російський спецслужбовець, запропонував співпрацю в обмін на гроші.
Написав: "Привет, не хочешь подзаработать денег?" Я спитав, що треба делать. Він розписав, що, каже, за счетчик платять, за машини.
Палій певнить, після знищення першої автівки злякались та хотіли відмовитись від роботи на ворога. Проте російські куратори почали погрожувати.
Побачили, що в новостях е, такий ажіотаж, і захотіли відказатися. Він, ну, а ми вже, ну, типа, вже поздно було, типа, ну, ночью вже. Він каже, типа, вже поздно, типа, отказываться. Э, Каже, типа, вы сейчас можете там, ну, начал, типа, вы сейчас можете совершить необратимое и, типа, закончится это все плохо. Ну, и потом утром договорились с ним, что мы утром все сделаем. Пішли утром підпалили машину.
Біля місця злочину підлітків і затримали. Під час обшуку в їхніх телефонах співробітники С Б У знайшли відео та фото спалених машин. Такі матеріали, кажуть правоохоронці, вкрай необхідні окупантам для чергової пропаганди.
Наразі слідчі Служби безпеки України зібрали беззаперечні докази їх діяльності та повідомили про підозру за статтею «Перешкоджання законній діяльності З С У, вчинено за попередньою змовою групою осіб».
Військові, які постраждали від неповнолітніх паліїв, обурені.
Повертаючись після виконання завдань, ти маєш думати про безпеку майна, не лише військового майна, тому що мають випадки підпалу як майна військових частин, так і особистого транспортного засобу, які придбані за власні кошти військовослужбовців або волонтерів.
Нині зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тридцяти діб тримання під вартою.
Це просто це не вкладається в голові. Так, шкода, звичайно, батьків. Мама просила вибачення у військових, але я вважаю, що ну, покарання має бути максимальне.
Паліям загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. В С Б У застерігають від співпраці з ворогом.
Служба безпеки України наголошує, що всі виконавці цих злочинів будуть обов'язково знайдені та понесуть відповідне покарання.